Зараз я консультую український бізнес з питань залучення капіталу. Одного разу я задумався над тим, а що далі. Таким чином я попав в Могилянку. Постійне подальше навчання і розуміння стало там невід'ємною частиною життя і навіть дозвілля. У мене відбулася глибинна трансформація всередині. Моя роль в професійному житті – це роль консультанта. Моя служба в армії, вона також серйозно вплинула на мою трансформацію. Я для себе ухвалив рішення, що більше в найм я не піду. Моя нова роль – це я підприємець. Ціль нашого життя не тільки в роботі, але й в тому, як якісно ми проводимо дозвілля. Я в якийсь момент зрозумів, що написання есеїв допомагає мені структурувати мої думки. Пізнай себе – це означає зрозумій, хто ти є.